Раніше я боялася павукового сезону, але потім у мене з'явився павуколовщик. Це найпростіший і добрий спосіб впоратися з павуками у вашому домі. Павуколовщик – мій несподіваний союзник в боротьбі зі страхом і осінньою суетою. Осінь – прекрасна пора року. Шарудять листя під ногами, запах яблук, затишні вечори з чашкою гарячого чаю, але є і один мінус – павуковий сезон. Щороку, як за розкладом, в будинку починають з'являтися ці восьминогі створення, викликаючи у мене, зізнаюся, паніку. Раціональна частина мене розуміє, що павуки є важливою частиною екосистеми, що вони корисні і що більшість з них абсолютно не шкідливі. Але ось цей інстинктивний страх, він сильніший за логіку. Я довгий час боролася з цією проблемою, вдаючись до самих різних методів, від раптових вигуків і спроб замахати ганчіркою до тихого заклику на допомогу близьким. Але все це було неефективно і, чесно кажучи, досить нерозумно. І ось, кілька років тому, я натрапила на рішення, яке повністю змінило мій підхід до павуковим проблем – павуколовщик. Спочатку я поставилася до цієї штуці з деякою іронією. Дійсно. Спеціальний інструмент, щоб акуратно зловити павука і випустити його на вулицю. Це ж абсурд. Думала я, але цікавість взяла верх, і я вирішила спробувати. І, на мій подив, павуколовщик виявився справжнім порятунком. Чому павуколовщик – це геніально? Дозвольте мені пояснити, чому ця проста, на перший погляд, штука стала незамінним інструментом в моєму домі. Емпатія і гуманність. Я завжди намагаюся ставитися до всього живого з повагою. Думка розчавити павука викликає у мене почуття провини. Павуколовщик дозволяє мені вирішити проблему гуманно, не завдаючи шкоди тварині. Я вважаю, що навіть найменші істоти заслуговують на повагу. Безпечна відстань – це, мабуть, найважливіший фактор для мене. Довга ручка павука дозволяє мені тримати павука на безпечній відстані. Це особливо актуально, якщо мова йде про великих екземплярах, які можуть налякати до смерті. Я не повинна підходити до нього впритул, ризикуючи отримати сюрприз у вигляді стрімкого кидка. Зручність і простота використання. Павуколовщик неймовірно простий у використанні. Не потрібно ніяких спеціальних навичок або умінь. Просто наведіть, відкрийте, зловіть і випустіть на вулицю. Це швидко, чисто і ефективно. Залучення дітей. Я помітила, що моя дитина із задоволенням допомагає мені ловити павуків за допомогою павуколовщика. Це не тільки розважає його, але й допомагає йому менше боятися павуків, перетворити страх на цікавість – це те, що насправді важливо. Універсальність. Павуколовщик – це не тільки для павуків.
З його допомогою можна акуратно зловити і випустити на волю і інших небажаних гостей – ос, метеликів, навіть якихось дивних комах, які раптом опинилися в будинку. Мій особистий досвід. Пам'ятаю, якось раз у ванній кімнаті виявила величезного, пухнастого павука, який явно планував влаштуватися в кутку. Раніше я б в паніці побігла за допомогою, але в цей раз спокійно взяла павуколовщик і акуратно зловила його. Винесла на вулицю і випустила під кущ, і відчула не полегшення від позбавлення, а задоволення від того, що вирішила проблему мирним шляхом. Які павуколовщики вибрати? На ринку представлено безліч різних моделей павуколовщиків. Деякі з них оснащені м'якими щетинками, інші – вакуумним всмоктуванням. Головне вибрати модель з довгою ручкою, щоб забезпечити безпечну відстань. Не варто переплачувати за складні функції, проста і надійна конструкція часто виявляється більш ефективною. Кілька порад щодо використання павуколовщика. Будьте спокійні, павук відчуває вашу паніку. Намагайтеся зберігати спокій і діяти впевнено. Не поспішайте, акуратно підведіть павуколовщик до павука і постарайтеся зловити його одним рухом. Випускайте павука в потрібному місці, виберіть місце, де павуку буде комфортно і безпечно. Під кущем, під листям, в живоплоті – це ідеальні варіанти. Не забувайте про профілактику, закрийте щілини у вікнах і дверях, щоб запобігти появі нових павуків у будинку. На закінчення. Павуколовщик – це не просто інструмент для лову павуків. Це символ нового підходу до вирішення проблем, заснованого на гуманності, спокої і повазі до навколишнього світу. Це маленька річ, яка може змінити ваше ставлення до павуків і зробити ваше життя трохи простішим і спокійнішим. Якщо ви боїтеся павуків, спробуйте павуколовщик, ви не пошкодуєте.